Як я знизила вагу на двадцять п'ять кілограмів і при цьому не зірвалась. Це дуже складний процес, і кожен пазл в цьому процесі має своє місце і дуже важливу роль. Я навчилась перед їжею заповільнюватися. Звучить дивно, не пов'язано з вашою тарілкою, але працює неймовірно круто. Що треба зробити? Треба подихати. Для чого ми дихаємо перед їжею? Зазвичай весь день ми з вами проводимо на симпатичній нервовій системі. Це про збудження, це про стрес, це про досягнення своїх цілей, це про спілкування з іншими людьми. Але гарне травлення та засвоєння їжі – це про парасимпатичну нервову систему, тобто про наше розслаблення. І якщо ми з вами класно розслабимося перед їжею, висока вирогідність того, що ми не будемо нікуди поспішати і не переїмо. Тому не забувайте зробити п'ять, десять або п'ятнадцять повільних вдихів та видихів до того, як ви почнете їсти. Як зрозуміти, яка кількість вдихів та видихів вам потрібна до того моменту, поки не розслабиться ваша голова? В наступному відео я розповім ще кроки, які робила для того, щоб досягнути результату мінус двадцять п'ять. Підписуйся!